У цьому відео я покажу, як створити повноцінний інтернет-магазин з кошиком та товарами за допомогою WordPress. Я покажу покроково усю інструкцію від реєстрації до оформлення такого магазину. І завдяки такому відео ви зможете самі повторити за мною і створити свій повноцінний інтернет-магазин. З вас лайк і підписка, а ми погнали. Для початку я розкажу, що таке WordPress. Це є система для створення сайтів. Це є система з відкритим кодом, вона є повністю безкоштовна. Єдине, що вам необхідно для створення такого сайту, це є хостінг. WordPress дозволяє створити як і простий сайт, тобто якийсь звичайний лендінг або сайт-візитку, так, звичайно, і складні інтернет-магазини, де є купа товарів, купа всяких плагінів, допрацювань і окремо розроблених рішень. Тобто WordPress дозволяє створити як і прості сайти, так і складні. Для того, щоб створити інтернет-магазин, нам необхідний хостінг. І я рекомендую вам використовувати такий хостінг, як Hostinger. Як бачите, тут є дуже багато доступних тарифів, вони є недорогі. Тобто абсолютно за адекватний прайс ви можете вибрати один з цих тарифів і запустити свій інтернет-магазин. Також вам знадобиться доменне ім'я, без якого ви також не зможете запустити свій сайт. Для інтернет-магазину вам підійде такий тарифний план або початковий, або преміум. Початково різниця між першим і другим, що в першому є менше місця і можна створити тільки один сайт. В другому тарифі преміум можна створити безліч сайтів, також при оформленні цього хостингу можна отримати домен на рік. Зразу скажу, що чим на довший період ви вибираєте ваш хостинг, тим він буде вам дешевший. Тобто, якщо платити за один місяць хостинг і платити так цілий рік, це буде дорожче, ніж якби ви взяли хостинг на рік чи на два. Тому рекомендую вам, щоб зекономити кошти, брати тариф зразу на рік або два. Так ви зекономите свої кошти. Посилання на цей хостинг ви знайдете в описі під цим відео. Тепер давайте зареєструємося. Реєстрація дуже проста. Ви переходите в описі під цим відео, клікаєте на посилання і вас перекидає на оцю сторінку. Для того, щоб зареєструватись, треба натиснути кнопку «Почати зараз». Далі вас опустить вниз і необхідно вибрати тариф, який вам підходить. Як я вже казав, я виберу найпопулярніший тариф преміум, і при оформленні на рік можна отримати багато різних плюшок, в тому числі як безкоштовний домен, можна отримати безплатні ес ес ел сертифікати, тобто ваш сайт буде захищений з доменом ейч ті ті пі ес, і це безкоштовно. І також, що важливо, ви отримаєте підтримку вашого інтернет-магазину. Це також важливо. Реєструючись, я виберу оцей тариф. Власне, я на нього і натискаю. Також при реєстрації за моїм посиланням ви отримаєте круті бонуси, тому обов'язково реєструйтесь за саме за ним, щоб зекономити на реєстрації. Після того, як ми вибрали наш тариф, натискаємо «Продовжити» і реєструємося. Для цього, щоб зареєструватись, нам необхідно вказати наш імейл і пароль до нього. Також, щоб зекономити час, ви можете зразу зареєструватись через ваш Gmail і вас одразу переправить. Коли ви зареєструєтесь на вашому сайті, ви приблизно побачите ось таку картину. У мене вже є зареєстрований преміум хостинг, в мене на ньому є сайти, і воно буде виглядати приблизно ось так. Після того, як ми це зробили, нам треба перейти в розділ керування нашим доменом. Також нам необхідно вибрати зліва зверху розділ «Додати сайт», і тут в нас починається меню на вибір. Зазвичай, якщо ви тільки створите, вас би вже мало перекинути на це меню, щоб створити новий сайт.
Якщо ні, то зробіть так, як я показав. Наступне, що нам треба зробити, це є створити сайт. Якщо у вас є вже готовий сайт, ви його можете перенести зі сторонніх сервісів. Якщо ні, треба створити його заново. Ми в нашому випадку я буду показувати з нуля і створювати новий сайт. Я вибираю і тицяю далі. Далі наступне, що мені потрібно вибрати, це який е, саме я хочу сайт. У нас є конструктор сайтів Hostinger, їхній стаціонарний, а є WordPress. Оскільки ми хочемо зробити інтернет-магазин, нам необхідний WordPress. Ми також його вибираємо і тиснемо далі. Після цього нам необхідно вказати наш email і пароль до входу в адмінку нашого сайту. Нам необхідно вибрати наш шаблон. Як ми вже говорили, ми будемо створити інтернет-магазин і вибираємо його. Вибираючи оце, ми бачимо велику кількість шаблонів, яку ми можемо вибрати. Коли ми вибираємо вже готовий шаблон, ми потім можемо його змінювати. Це також класна функція для тих, хто не розбирається в програмуванні, не хоче це створювати з нуля. Ви можете вибрати, що вам подобається, і зразу його змінювати під себе. Як все змінювати, я покажу пізніше, тому додивіться це відео до кінця. Наприклад, я вибираю ось цей шаблон. Також, коли ви натискаєте на нього, ви можете його переглянути, як він буде виглядати. Також ми можемо подивитися, як він буде виглядати з телефону. Як бачите, ну, сайт мене влаштовує, я натискаю «Використовувати цей сайт». При подальшому налаштуванні я маю вказати, які плагіни нам потрібні. Про плагіни я також розкажу пізніше, але тут, в принципі, це все можете залишити без змін. Єдине, що важливо, в нас має бути включений оцей плагін, який називається WooCommerce. Це якраз надбудова по WordPress, яка дозволяє створювати інтернет-магазини і їх оформлювати. І також обов'язково нам потрібно ві пі Forms, це контактна форма. Також важливо, ми можемо їх видаляти вже коли налаштуємо сайт. Тобто це на даному етапі не є дуже принципово. Далі нам необхідно вибрати доменне ім'я сайту. Про те, як зареєструвати сам домен, я покажу трішки пізніше, але на цьому етапі ми можемо використати тимчасовий домен. Тобто самий Hostinger створить нам домен, який нам буде мати якусь абракадабру в назві, і потім ми можемо зареєструвати і його підключити сюди. Натискаємо «Використати тестовий домен». Далі нам лишається зачекати, поки система сама все налаштує і підключить. Це може зайняти декілька хвилин, але по суті довго часу це не забере. Як бачите, пройшло буквально декілька секунд і вже на платформі WordPress нашого інтернет-магазину. В першу чергу, що нам потрібно зробити, це зареєструвати наш домен, оскільки наш сайт виглядає ось таким чином. Тобто назва сайту просто згенерована самою системою, має якусь абракадабру, а нам потрібно класне готове ім'я. Тому давайте повернемося і зареєструємо наш домен. Ви переходите в вкладку Onboarding і вибираєте Додати домен. Далі натискаєте Підключіть Edge-панель і натискаємо її, і вже перекине до адмінки, де ми можемо зареєструвати наш домен. Далі ми натискаємо кнопку Домен. Тут в нас є на вибір декілька, але ми можемо створити наш і вибрати, як ми хочемо. Я вибрав ось таку назву, ви можете її тут вводити і отримувати якісь результати. Якщо домен вільний, він буде вам доступний. Після того, як він доступний, ми натиск... ви його вибираємо І натискаємо кнопку «Далі». Після цього ми вибираємо, як ми будемо його оплачувати. Тобто вам необхідно додати вашу платіжну картку, вона вже в мене просто додана, і провести цей платіж. І також не забувайте, що при реєстрації вам треба вказати дані ваші, які у вас є, на оформлення цього домену. Просто так ви не зможете оформити цей домен. Після цього вам прийдеться зачекати якийсь час, поки ваш домен активується. Він може бути не зразу доступний, а через сорок вісім годин. Як бачите, моє доменне ім'я buy one my точка shop готовий. Після цього вам потрібно зачекати якийсь час і вибрати знову вашу адмінську панель, і вас перекине на ваш сайт. Наступне, про що ми поговоримо, я розкажу вам трішки за саму платформу WordPress. Тобто, як бачите, в нас є адмінпанель, в неї є якісь певні меню. Кожне меню відповідає за певні наші налаштування, але я розкажу в загальному за всі. Перше, про що я поговорю, це є про шаблон, тобто який ми поставили. Як ми перейдемо на наш сайт, ми побачимо, що наш сайт вже активований, тобто всі сторінки в ньому є. Бачимо, працює вже наш кошик, ми можемо, бачити, оформити замовлення, тобто все працює коректно, сайт активований. Але, можливо, ми захочемо трішки видозмінити дизайн. Для цього нам треба перейти от знову в наш онбординг і вибрати інший шаблон. І можемо замінити на якийсь інший шаблон, який є. Серед WordPress є величезна кількість шаблонів, я навіть не буду перераховувати, які тут є можливості в кожного з них, але ви можете вибрати, який вам подобається. Вся ця інформація знаходиться в блоці «Вигляд», теми. Тобто ми можемо тут вибрати, бачите, є декілька стандартних тем, є наша тема. Якщо ми хочемо змінити дизайн, нам треба натиснути «Налаштувати». Нас перекине в ось таке меню, в якому ми можемо глобально змінювати, по суті, багато різних речей. Наприклад, ми можемо змінювати кольори. Для цього, щоб правки внеслись, потрібно трішки зачекати. Бачите, я змінив кольорову гамму сайту. Також ми можемо змінювати контейнери, ми можемо змінювати їхні розміри. Ми можемо змінювати кнопки, дизайн кнопок, тобто, розумієте, тут на цьому етапі ми можемо змінити дуже багато різних блоків і так далі. Якщо ви хочете прямо глобально щось змінювати, звичайно, без програмування тут не обійдеться, але якщо ви новачок і вам потрібно зробити сайт, шаблонів є багато, можна вибрати з того, що вам подобається. Якщо ми внесли якісь зміни, ми обов'язково натискаємо кнопку «Опублікувати», тобто ми зберігаємо наші зміни. Щоб вийти з цього поля, нам треба просто натиснути на хрестик і нас поверне назад до нашої теми. Давайте тепер наступне, про що я поговорю, як змінювати сторінки сайту. Для цього нам треба перейти в розділ «Сторінки». І бачите, в нас тут є ряд стандартних шаблонів. Тобто в нас завжди буде сторінка про нас, завжди буде сторінка кошик, чекаут, тобто початок оформлення замовлення, буде сторінка аккаунту, головна сторінка. Також можна додавати різні сторінки. Наприклад, ми хочемо додати сторінку, наприклад, з контактами нашої компанії. Для цього можемо натиснути на кнопку «Додати сторінку», додати заголовок цій сторінці. Щоб вибрати якийсь певний блок, ми можемо натиснути тут на хрестик і вибрати, які варіанти в нас можливі. Тобто тут можна побудувати цілий міні-сайт та, з різними цими. Можна додати контейнер, вибрати його розміри, як він буде співвідноситись на сторінці. Наприклад, він буде у нас ось такий. Далі ми сюди просто хочемо додати текст, тиснемо плюсик. Ми можемо додати перелік. Бачите, ми можемо сюди внести нашу інформацію.
І натискаємо кнопку «Опублікувати». Тобто по такому принципу ми можемо вносити дуже багато різних змін. Тобто можна додавати і фотографії, можна додавати різні таблиці і так далі. Тобто дуже велика можливість можна кастомізувати свої сторінки. Для цього, коли ми внесли правки, ми можемо натиснути «Переглянути сторінку» і подивитися, як вона виглядає. Тобто, бачите, ми внесли зміни тут списком і все. Тобто тут знизу знаходиться підвал, зверху знаходиться шапка сайту, а отут, власне, посередині наш контент. Давайте тепер ще покажу, як змінювати поточні сторінки. Тобто у нас є якась сторінка, яку ми хочемо змінити. Для цього також переходимо в розділ сторінки, вибираємо наші сторінки. Наприклад, у нас є сторінка вже готова, Contact Us, тобто контактна сторінка, і тиснемо редагувати. Як бачите, вона оформлена більш гарніше і можна тут вже внести наші зміни. Тобто ми хочемо її перейменувати, бо це просто шаблон. Ми вибираємо те, що нам потрібно, видаляємо його і вносимо наш текст. Після того, як ми внесли наші правки, припустимо, ми замінили, ми натискаємо обов'язково кнопку «Зберегти», і наші зміни вносяться на цей сайт. Після цього ми можемо просто переглянути, як виглядає наш сайт. Зверху по центру є кнопка перегляду Preview. І бачите, ось так виглядає наш сайт, змінена сторінка. Тобто по такій логіці ви можете змінювати будь-яку сторінку, яка є на сайті. Давайте тепер поговоримо про самий інтернет-магазин. Ми зрозуміли, як додавати сторінки, як їх забирати, а тепер давайте розберемося з самими товарами, де вони знаходяться, як з цим працювати. В першу чергу вам потрібно це шукати в розділі самому товари, тобто він є тут знизу. Це є під плагін WordPress. До цього ми ще вернемося, я розкажу, що це за плагіни, як їх також з ними працювати. Тобто ми переходимо в цей розділ, вибираємо усі товари і бачимо всі товари, які в нас є в наявності. Якщо ми перейдемо на їхню сторінку, ми побачимо, як вони виглядають. Тобто в нас логіка така ж. Є товар, опис, можна його додати в кошик, є опис, відгуки, можна додати супутні товари. Давайте ми спробуємо додати наш перший товар. Для цього нам треба натиснути на кнопку «Додати товар». Також, наприклад, якщо вам всі оці речі не підходять, ви можете їх просто видалити, вибравши отут зліва галочку «Вибрати всі», групові дії, видалити і застосувати. І вони всі видаляться звідси, якщо вам це потрібно. Щоб додати новий товар, необхідно натиснути «Додати новий товар», задати йому назву. Нижче ми можемо внести опис товару. Далі ми можемо вказати ціну, тобто, бачите, тут в розділі звичайна ціна, ціна зі знижкою, можна також вказати ціну нею і без. Звичайна ціна і, наприклад, ціна зі знижкою вісімдесят. Далі можна додати короткий опис товару і також нам необхідно додати зображення нашого товару. Для цього ми переходимо в розділ зображення товару. Тепер спробуємо опублікувати наш товар. Після того можемо зберегти, перейти на наш продукт і подивитися, як він буде виглядати. Тобто, бачите, тут буде короткий опис товару, тут звичайний опис товару. І знову ж таки можна додавати різні бонуси. Також давайте налаштуємо, як додати рекомендовані товари. Для цього ми Переходимо знову в наш продукт, вибираємо супутні товари і вибираємо тут з пошуку наших товарів. Наприклад, я вибираю по назві товару, додаю його сюди, натискаю «Оновити наш товар», і він вже буде нас доступний ось тут. Як бачите, я його додав, він оновився. Тобто він нам буде пропонуватись як додатковий товар. Також можете імпортувати або експортувати ваші товари. Тобто ви можете їх зберегти, або можете їх навпаки сюди завантажити, якщо їх прям дуже велика кількість. Наступне, про що ми поговоримо, це є плагіни. Я обіцяв до них повернутись і розкажу детальніше, що це таке. Плагіни – це є така штука, яка дозволяє над-, робити надбудову до вашого середовища, в якому ви працюєте. Припустимо, є у вас інтернет-магазин, вам потрібно, наприклад, щоб у вас показувалось відділення нової пошти. Звичайно, що прям такого готового рішення може не бути на сайті, на самому шаблоні, і його потрібно доставляти додатково. Тобто це є додатковий плагін. І для цього, щоб його встановити, нам потрібно перейти в розділ «Плагіни», вибрати розділ «Додати новий плагін» і в пошуку постаратись знайти наш плагін, наприклад, нова пошта. Якщо ви ввели по-англійськи, ви побачите, що у вас є ціла купа різних можливих е, нюансів. Тобто є різні з різним функціоналом, деякі з них подібні, ви можете встановлювати довільний і його використовувати. Припустимо, я виберу ось цей. Я вибираю кнопку «Встановити його». Після того його потрібно активувати. Далі, після встановлення, ви пройдіться по інструкції самого плагіна. Після того, як він встановлюється, він буде вам доступний в цьому меню. Як бачите, він у мене є. Вибирайте налаштування і проводите всі налаштування. Там є всі інструкції, з цим можна розібратися. Я вам просто показав, як це можна встановити, як це можна все зробити. Які плагіни вам потрібні для інтернет-магазину? Перше, це от те, що я зробив, це є нова пошта. Тобто, якщо ви будете відправляти через нову пошту, вам необхідно, щоб замовник, який замовляв, в нього підтягувались, наприклад, всі відділення, поштомати і так далі. Тобто це необхідно для роботи. Також, що необхідно, це точно необхідно приймання платежів. Також ви йдете до плагінів і по попередньому е, алгоритму шукаєте подібні платежі. Наприклад, я спробую знайти один з таких. Вибравши його, як бачите, я вже от першим ділом знайшов Payment Gateway for Liquid Pay for WooCommerce, тобто для платіжний плагін, який допомагає приймати всі платежі. Ви його також можете інсталювати і по всім інструкціям його підключити. В цьому немає нічого складного, але якщо ви шукали, як налаштувати оплату на такий магазин, ось вам вся інструкція. Що я можу сказати про плюси цього сервісу? Як бачите, використовувати його доволі зручно, не треба сильних знань програмування, і якщо вам потрібно просто сайт такий самий простий, без якихось сильного функціоналу і без знань програмування, ви його за вечір спокійно зробите. Якщо ж вам потрібно більш складніші рішення, якісь більш нестандартніші, ви також можете реалізувати на цій штуці. Єдине, що дійсно вам прийдеться використовувати або знання інших людей, фрілансерів, програмістів, які вам зроблять бажане. Але, як бачите, якщо ви хочете створити товар на багато продуктів, хочете підключити оплати, всі роботи з цим і автоматизувати всі ці процеси, то такий спосіб для вас більш ніж підійде. Тому, якщо відео було корисне для вас, обов'язково тицяйте вподобайку та підписуйтесь. Також рекомендую подивитись ось оці відео, які ви зараз побачите тут.